Розклад для козорогів на квітень місяць 2024 року. Подивимось на кожен тиждень основну енергетику тижня і потім емоційно-чуттєва сфера життя, робоча, фінанси, питання фінансів і ресурсів та поради від карт або на що робити акцент. Перший тиждень. Основна енергія. Енергетика змін, бажання щось змінити, перейти на новий рівень, усамітнитись, почати якийсь новий етап життя. Це буде такий період після якихось складних проблем, якихось важких часів. Це буде саме той вихід з цієї ситуації, коли можна буде розслабитись і почати все в новому місці. Може бути переїзд, зміна місця проживання чи зміна у близьких стосунках з кимось також. Емоційно-чуттєва сфера життя характеризується, тут будуть або якісь новини, ви можете щось дізнатись про, наприклад, свого партнера, або про близьких людей, або це також карта може казати про те, що у вас є всі можливості, у вас вже вони є, не треба шукати для того, щоб навести лад, владнати вашу емоційну і чуттєву сферу життя. Щодо роботи, робота, проекти, творчість. Тут буде якесь осяяння, нібито щось ви зрозумієте. Також може бути надходження якоїсь важливої інформації, яка змінить ваше робоче питання. Можливо, нарешті, може, ви чекаєте на щось, на якусь відповідь після розсилки резюме, чи ви ходили на співбесіду. Тобто ви на щось чекаєте. Може бути повідомлення, або ви можете нарешті зрозуміти, чи вихід з ситуації, це нарешті, що саме ви хочете, чи як ви хочете це зробити. Можливо, до цього був якийсь період, коли ви шукали відповіді на питання, вони були на поверхні, але ви не могли зрозуміти, як же саме діяти, як реалізовувати. От тут буде саме такий період, що ви можете нарешті <clears throat> усвідомити, що треба робити. Або це може бути період таких змін, трансформацій, коли ви щось міняєте в плані роботи, творчості і таке інше. Що стосується фінансової сфери, тут можуть бути якісь у вас питання, якісь моменти вибору чогось, щось ви будете вирішувати зі своїми фінансами. Можливо, куди вкладати гроші краще, або, можливо, ви будете продумувати бюджет, на що витрачати, на що збирати. Тобто тут постануть якісь у вас варіанти, ви будете думати, обирати, зважувати плюси, мінуси і таке інше. І ви будете трошки з цього приводу нервувати, щоб не зробити якоїсь помилки, щоб зробити правильний вибір. Що стосується поради або акценту, карти вам радять сконцентруватися на тому, що у вас дуже добре виходить. Що у вас виходить, що ви можете робити, можливо, ви можете саме виробляти своїми руками в тому числі. І карти радять зосередитись на ось цьому, що ви можете робити, які у вас є можливості, що ви маєте і через що ви можете це реалізувати для того, щоб отримати прибуток. Що стосується другого тижня, основна енергетика тижня дуже позитивна, буде якась можливість, якийсь імпульс, момент, пов'язаний з ресурсами, з роботою, з можливістю отримати або якийсь прибуток, чи можливість нової роботи. Можливо, це пропозиція буде, чи допомога фінансова від когось. Вона може бути така неочікувана, з неочікуваного боку. Тож майте на увазі і будьте уважними до таких можливостей, імпульсів, які можуть з'явитися у вас. Вони сприятимуть подальшому благоприємному розвитку подій. Емоційно-чуттєва сторона життя на другому тижні, вона окутана таким фльором якихось не дуже хороших енергій. Тобто це можуть бути обмани, зради, щось хтось не договорює, вами можуть користуватися, можуть бути якісь нехороші маніпуляції. Будьте уважні до свого оточення, до того, хто як себе поводить, чи є ті чи інші люди щирі і чи можете ви їм дійсно довіряти. Це не говорить про те, що не треба нікому довіряти і на всіх дивитись вовком, але майте на увазі, що може бути така енергетика на другому тижні. Просто будьте уважні. Перевіряйте інформацію, перевіряйте факти. Що стосується роботи, то на роботі може бути знов-таки якась інформація прийде. Будете ви отримувати перший, другий тиждень, нібито до вас йдуть якісь повідомлення. Може бути так. Або це може бути буквально якась молода людина, яка, можливо, ви будете нанимати якогось робітника, чи до вас прийде стажор, або в вашому колективі хтось з'явиться молодший за вас. Але треба бути уважним. Ця людина може бути ініціативною, але не відповідальною, так як, наприклад, хотілося б, або як це передбачається. Тобто це таке ставлення більш легковажне може бути до своїх обов'язків. Щодо фінансів, на другому тижні карта Сонця – це карта благоприємна, вона також про завершення якогось етапу. Можливо, щось у вас завершиться, можливо, саме через це ви вирішували, як далі використовувати якісь ваші ресурси. І ця карта про завершення якогось етапу, коли можливо почати новий цикл і почати його ще краще, ніж був попередній. Це карта, вона про те, що щоб там у вас не було, воно має розвиватися дуже успішно, благоприємно. Щодо акценту або поради, зверніть увагу, може бути якась або зустріч нова, чи це вже людина є біля вас, може бути розв'язання відносин або перехід на новий рівень, як, наприклад, це може бути пропозиція, чи може бути одруження, це про близькі стосунки між людьми, також це про близькі стосунки партнерів, наприклад, які дуже довіряють один одному, от такий союз між людьми. Також це може бути перехід на новий рівень, чи може подальша співпраця з цим партнером може бути, чи якісь домовленості, договори підписувати можливо бути. Ось такого плану. Третій тиждень. Хороша енергетика, домашня, уютна така енергетика, перебування в тому місці, де вам добре, хорошо, безпечно, і поряд з тими людьми, з якими вам також добре, ви почуваєте себе гармонійно, легко і таке інше. Так, в емоційному плані щось ви будете захищати себе. На попередньому тижні у нас були такі якісь провокації або обмани, чи щось таке нехороше. І тут ви продовжуєте обороняти себе, захищати свої інтереси, захищати свої почуття. От буде таке, вас дійсно може щось образити, чи хтось образити. І ви, незважаючи на це, знайдете в собі сили, щоб себе захистити, не дати себе скривджувати далі. Що стосується роботи, тут у вас знов паж, знов якісь новини, і вони вже з енергетикою якоїсь такої креативності, якихось нових ідей, творчості. Ось це вже така от енергетика водяна. Чи знов таки якийсь молодий юнак. Також пажі вони можуть означати дітей. Можливо, якимось чином щось буде пов'язане з дітками, якщо для вас це актуально, можливо, ви працюєте з дітками, чи вам доведеться брати дитину з собою на роботу, чи щось таке. Пажі можуть означати також <clears throat> дітей або молодих людей. Фінанси. Так, У фінансах щось ви будете перейматися і нервувати. А тут нібито все добре, все хорошо, але, можливо, це не пов'язані моменти. Можливо, за щось ви будете переживати, щось вам не буде давати, як вночі, коли безсоння, коли за щось думаєш, переживаєш і таке інше. Може бути, будуть все ж таки якісь у вас втрати. Це не обов'язково про фінанси і гроші. Це все матеріальне, що є в нашому житті. Це якісь ресурси, якісь матеріальні речі. Тобто ви дивіться на те, як це може бути проявлятися у вашому житті, тому що всі люди різні, займаються різними речами, по-різному дивляться на життя. І питання фінансів для кожного це своє. Щось на третьому тижні вас трошки розчарує, і будете ви не спати через ось ці питання. Так, основний акцент чи порада. <clears throat> Може бути якась криза, якась фінансова криза все ж таки може у вас бути. Будьте уважні з фінансами. Це може не залежати від вас. Буває так, що банк банкрутує, чи ще щось, чи, можливо, якась ситуація складається, коли ми не передбачаємо це, і у нас наступають якісь витрати. Наприклад, чи щось зламалось, чи треба щось налагодити в будинку, чи це пов'язано із здоров'ям. Різні будуть речі, просто на третьому тижні майте на увазі, будьте уважні до цього. Може бути криза, можуть бути якісь такі неприємності, які можуть навіть перерости в суперечки з рідними. Ось так. Четвертий тиждень. Давайте подивимося, що вас чекає наприкінці місяця. Наприкінці місяця основна енергетика контроля. Контроль, відповідальність має бути така зосередженість, відбудова якихось кордонів, рамок, якогось планування, чіткості. Ось такого плану, тобто наведення порядку, емоційно-чуттєва. Може різко змінитися ситуація. От коли не очікуєш, не очікуєш, потім раз і вона змінилася. Значить, тут ви обороняли, захищали якісь свої чуттєві кордони. Тут ситуація може різко змінитися. Можливо, ви приймете рішення, чи хтось прийме рішення. Но суть в тому, що ситуація життєва може різко помінятися. Або також це карта про якусь новину, теж якась інформація. У вас взагалі такий інформативний місяць, як я бачу. Чи інформація, яку ви не очікували, ви отримаєте, щось ви дізнаєтесь. Можливо, ви дійсно дізнаєтесь про якісь за вашою спиною схеми чи щось таке. На роботі, що тут у вас? На роботі має бути все добре, все має сприяти розвитку, вирішенню будь-яких питань. Тобто у вас має все в робочо-творчому плані, все має виходити. Виходити так, як ви хочете, як очікуєте. Це дуже благоприємна карта. Що стосується фінансів, все налагодиться. Все налагодиться, все вийде, тобто ви знайдете вихід ось цих ситуацій, чи фінансування, чи ще щось, ви зможете, грубо кажучи, пропетляти. Тобто це карта, коли здійснюється бажання, здійснюється якась мрія, або це як зірка, яка показує вам шлях, як діяти, куди йти, які рішення приймати, <clears throat> щоб вийти з неприємної ситуації. Так, акцент чи порада? На чому акцент? Може, будьте ви ініціативною чи ініціативним. Не бійтеся приділяти увагу вашим ідеям, які у вас, можливо, творчі ідеї, чи пов'язані з бізнесом, якимось такими моментами. Якщо з'являються ідеї, хапайте їх і працюйте з ними. Зверніть на це увагу, не ставтесь до них легковажно. Можуть бути якісь ідеї або якась допомога, пов'язана зі сферою роботи, активності, якоїсь фізичної активності, творчості, реалізації, ось такого плану. Може бути наприкінці місяця якийсь такий імпульс ідейний або практичний. Тож місяць буде непростий. Зверніть увагу на ваші стосунки та відносини з людьми. В фінансах можуть бути такі гойдалки, але загалом це ті такі труднощі, які зроблять вас сильніше, міцніше і мудріше. Тож бажаю вам гарного квітня, гарного настрою і досягати будь-яких своїх цілей.